Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Євген Кузьменко, я консультант з питань свинарства компанії Vitagro Nutrition. Нашою метою роботи є покращення прибутковості господарств, з якими ми працюємо. І є фактори, на які прямо ми не можемо впливати, такі як ціноутворення сировини, готової продукції та попит. Але є такі фактори, які нам підконтрольні, і ми мусимо про них знати і контролювати. Одним з таких факторів, про які ми мусимо знати, це є фактор НДС, непродуктивні дні свиноматки. Цей показник не такий вже й новий в Україні, але багато господарств звертають на нього увагу тільки тоді, коли межа прибутковості на господарстві різко знижується. Тема сьогоднішньої доповіді – фактори впливу на досягнення більше як 95% приходу в охоту свиноматок після відлучення поросят. Так як відсоток приходу в охоту свиноматок після відлучення дуже важливий в плані пониження, зниження цього показника, хочу сказати, що він напряму впливає. НДС – це показник, інтервал між відлученням до осіменіння, а також від відлучення до вибраковування свиноматок. Наша мета мінімум 90%. Ідеально для нас це більше 95% приходу в охоту. Середній період від відлучення до запліднення 4-5 днів. Хочу відзначити наступні кроки досягнення успіху. Щоб максимальна кількість свиноматок повернулася в охоту на 4-5 день після відлучення, в першу чергу нам треба мінімізувати ризики прохолостів і потрібно добре доглядати за свиноматкою одразу після опоросу. Як правило, перша проблема – це погана кондиція лактуючої свиноматки. Для її вирішення є кормова стратегія годівлі під час лактації. Для прикладу, забезпечуємо годівлю свиноматок в волю. Це дозволяє їм споживати в середньому 7,5-9 кг корму на добу на 21 день лактації та обмежує втрату ваги свиноматок під час лактації до <clears throat> 8%. Годівля повинна бути збалансованою з урахуванням потреб в мікро-макроелементах та вітамінах.
По-друге, інфікування або травмування матки через рододопомогу. Щоб звести до мінімуму цю потребу, рекомендовано годувати поросних свиноматок так, щоб вони не жиріли. До 84-го дня поросності вони мають споживати 1,8 кг корму на добу, а з 85-го дня й до опоросу 2,4-2,6 кг на добу в залежності від вгодованості. Це запобігає нарощуванню жиру та зберігає оптимальну кондицію тварини, товщину шпику 17-19 мм в точці Пі та надає нам середню масу поросят 1,2 кг. Якщо ж рододопомога все ж таки необхідна, її повинен надавати навчений, кваліфікований персонал, дотримуючись санітарно-гігієнічних умов. Наступним важливим моментом після відлучення наступає період годівлі. Свиноматка після відлучення має отримувати на добу 12,5-14,5 тисяч кілокалорій в день. Приблизно це 4,5-5 кг корму. Отримувати мусять з першого дня після відлучення. У період після відлучення до запліднення краще все ж таки перегодовувати, ніж недогодовувати. І ідеально використовувати раціон для лактуючих свиноматок, де рівень енергії вищий, рівень клітковини нижчий у порівнянні з раціоном поросних свиноматок. Наступним черговим важливим моментом є додаткова стимуляція кормом. Споживаючий рівень енергії після відлучення є одним з основних факторів для своєчасного приходу в охоту. Також це допомагає оптимізувати овуляцію і зменшити період відлучення запліднення. Для додаткової стимуляції можуть використовуватись енергоємні добавки, наприклад, цукор, стартер або предстартерний комбікорм, тостована повножирова соя або рибне борошно. І переходимо до наступного важливого блоку. Це правила використання кнура в перші дні після відлучення для отримання максимального ефекту від стимуляції. Перша дія – це закрити треба необхідно кнура перед свиноматками одразу на 3 дні після відлучки.
Використовуйте різних повновікових кнурів, не бажано найстарших, протягом дня. Старші кнури мають перевагу над молодшими. Заміна одного кнура на іншого підвищує їх активність. Кнур, який відчуває конкуренцію, як правило, більше піниться, чмокає, тим самим вивільняючи важливі стимулюючі охоти гормони з ротової порожнини кнура. Якщо є, то треба видалити залишки їжі з клітки кнура, от, щоб він не відволікався від своєї основної мети. І через 3 дні кнура повністю забирають з загону. Наступає четвертий важливий день в цьому процесі, і персонал має бути вже готовий до осіменіння. Кнура закривають перед свиноматками 4-6 голів, не більше. Можна використовувати візок для кнура чи перегородки. Ефективно використовувати декілька кнурів одночасно. І коли осіменіння закінчено, кнура можна залишити перед свиноматками до 20 хвилин. Хороший контакт з кнурами після відлучення – це запорука швидкого приходу в охоту. На даному фото ми бачимо приклад господарства, які дотримуються цих порад. В кожного, звісно, будуть свої умови і можливості, ну, але от приблизно так це використовується в окремому господарстві. Дуже важливий момент в цьому питанні – це світловий режим та рівень освітленості. Тривалість світлового дня має бути 16 годин світла на ділянці запліднення та ділянці ремонтних свинок. Освітленість мінімум 150 люкс, ідеально 200 на рівні очей свиноматок. При освітленні нижче 100 люксів було помічено зниження відсотка приходу до опоросу на 1-1,5% та зменшення приходу в охоту після відлучення мінус 10, мінус 15%. Хочу також відзначити, що це не так складно вимірюється. Є телефонні додатки, на практиці в господарствах скачують на Android чи Apple телефон з Play Market, люксометр, і вони, ну, досить відносно точно показують все-таки рівень освітленості, і це оперативно можна не на око визначити на господарстві, наскільки це слабо чи достатньо освітлюється приміщення. Світловий режим не повинен залежати від людського фактору, краще встановити реле автоматичного контролю. Регулярне очищення плафонів також допомагає підтримувати рівень освітленості в будівлі. На цьому фото ви можете бачити, як було вирішено досить дешево питання освітленості, просто знизити рівень плафонів, тим самим посилити яскравість світла на рівні очей тварини. І так ми дійшли до мікроклімату на ділянці запліднення. Крім того, варто оцінити умови утримання тварин, зокрема якість повітря, бо високий вміст аміаку чи занизький рівень кисню може уповільнювати реакцію свиней на кнура, свиноматок на кнура. Тож, виходячи з того, що на ділянці запліднення та очікування також обмежена кількість корму після запліднення, оптимальна температура для свиноматок на бетонних підлогах бажано відповідала б 18-20 градусів Цельсія. При температурі вище 26 градусів свиноматка зазнає температурного стресу. Установки систем охолодження покращують прихід в охоту та відсоток опоросу. Більшість тих свиноматок, які все ж таки не виявили ознак охоти відразу після відлучення поросят, зазвичай приходять в охоту до 25-го дня. І свиноматки з фізіологічними або гормональними патологіями можуть не виявляти ознак охоти і тому підлягають вибраковуванню. З усього перерахованого матеріалу хочу з власного досвіду підтвердити, що, на мою думку і думку багатьох спеціалістів, фахівців, на перше місце все-таки ставлять увагу це робота з кнурами і надані рекомендації, вони мають практичне і теоретичне підтвердження, тому якби це першочергова дія, яку зазвичай використовують, щоб покращити прихід в охоту. Все ж таки другочерговий момент, хоча він теж надто важливий, це рівень освітленості.
Господарства, які переглядають цей пункт, покращують значно відчутно прихід в охоту свиноматок. До речі, решта пунктів, які були тут озвучені, вони теж мають значення, ну, якби в такій почерговості я б виставив їх важливість.